Так, сьогодні у Рівному до 37-х роковин з дня трагедії на ЧАЕС вшанували пам'ять ліквідаторів Чорнобильської катастрофи.
Ми не знали, що ми буримо, як ми буримо.
Рівнянин Микола Пилипюк, один із ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, каже, влітку 1986 року його направили бурити свердловини за 18 кілометрів від реакторів ЧАЕС.
Ці труби видно, вертольоти летять над головою, сиплять <laughs> червоний цей. Ну, вони від заводів відходи, щоб як піде дощ, щоб пиль не подималася. Ну, ми ж не знали, що ми буримо. Пробурили і откачуємо ту воду. Аж потім вже, пізніше, вже аж зараз вирішив, що ми просто бурили, вони хотіли знати, чи йде в підземні води ізоляція.
Миколі Пилипюку довелося там працювати півроку. Каже, досі не знає, яку дозу опромінення отримав.
Бачив я, як села виселяються. Сидим там ми в полі вагончик, там село рядом. І починається зранку десь в 5 годин ранку такий гул, ну, щось неприємне таке. І ці автобуси, колхіди, автобуси поприїжджали, худобу на грузові, а цих людей в автобуси, ну їх вже предупредили. Все, вже до обіду села немає, одні коти, собаки, все. На другий день приїхала машина, ВБшка така побурила столбики, поставили столбики, колючим дротом огородили, села немає.
Нагадаємо, наразі постамент, біля якого відбулося вшанування ліквідаторів, недобудований. Зі слів міської влади, призупинили будівництво через заблоковані капітальні видатки згідно з постановою Кабінету міністрів. Додамо, що за даними обласного об'єднання «Союз Чорнобиль України», наразі на Рівненщині проживає понад 300 тисяч людей, які мають статус, пов'язаний із Чорнобильською аварією. Серед них понад 3 тисячі – ліквідатори. Катерина Сірук, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.